Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі. Якщо ви досі не підписалися на наш Ютуб канал, закликаємо вас зробити це. Якщо ви підписані, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах. А у нас є можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Олександр Михельсон, журналіст, перекладач і поет. Вітання, пане Олександре. Пане Олександре, чи чуєте нас?
Так.
Так, отож хочемо з вами поспілкуватися сьогодні саме як із поетом. Знаємо, що нещодавно вийшла ваша нова і перша, перш за все, перша поетична збірка, яка називається «43», і хочемо дізнатися більше про вашу поетичну творчість і загалом про цю збірку.
Так, безумовно. Ну, одразу можу її показати. Ось вона.
Угу.
Я не знаю, чи добре видно у фокусі.
Так, бачимо.
Називається вона «43» з дуже банальної причини. 29 червня мені буде 43 роки, вона вийшла 13-го. А що стосується поезії загалом, то, знаєте, є така фраза: якщо можеш не писати, не пиши. Років у 17 я відчув, що іноді я не можу не римувати. І так почали один по одному, один по одному, спочатку і російською, і українською, дуже скоро тільки українською, почали з'являтися вірші, ну, скажімо чесно, досить різної якості. Є кілька, які подобаються навіть мені. Мені неодноразово читачі мого Фейсбука говорили протягом останніх 11 років, що мені потрібно видати збірку. Але насправді, оскільки я все життя працював політичним журналістом, я уявлення не мав, як це робиться, та й, чесно кажучи, я не хотів за це братись. Проте в грудні минулого року одна з читачок, вельми поважна пані Ольга Кошарна, яка насправді є дуже відомою експерткою з атомної енергетики, а зовсім не з літератури.
Так, до речі, вона була неодноразово нашою гостею ефірів.
Так, я знаю. От, власне. Вона виявила ініціативу, на відміну від мене, це людина дуже ініціативна і пробивна, і вона підняла фандрайзинг через той таки Фейсбук.
Угу.
Вона навіть, чесно кажемо, доклала свої гроші, і ми сподіваємося все-таки їх повернути через продаж книжок рано чи пізно, ну, цієї збірки. І я відібрав відповідно вірші, які мають увійти. А вона по факту зробила все інше. Пані Ольга знайшла видавництво, пані Ольга знайшла художника, художницю точніше. І перша презентація була минулої неділі, коли у мене одночасно відбувся перший, так би мовити, бенефіс, тобто сольний поетичний вечір у досить вузькому колі, там було чоловік 15, всі, в принципі, між собою знайомі, дуже приємно, таки камерно було. Ну, а далі я зробив оголошення в Фейсбуку, вже пару десятків, та ні, навіть десятків три книжок продалося. Ось сьогодні хочу розіслати чергову партію. І те, що, напевно, цікавить читачів, що це за вірші, в першу чергу це громадянська лірика, і в другу чергу це вірші про кохання, як правило, присвячені конкретним жінкам.
Так, звичайно. Угу. Пане Олександре, то все-таки там більше громадянської лірики чи кохання, і яким чином ви добирали ці вірші? Та я так розумію, що це не весь ваш творчий спадок увійшов у цю збірку.
Я не вважаю себе поетом, тим більше професійним, якщо взагалі існує таке поняття, як професійний поет.
Угу.
Я пишу досить таки рідко, як я вже говорив, от тільки коли просто раптом це починає, так би мовити, струмувати крізь тебе і неможливо стриматися. Був такий випадок досить давно, коли мене накрило на вулиці римами, я мусив підбігти до кіоска, просто попросити у них якийсь папірець і ручку, щоб це записати. От в таких випадках я пишу. Тому віршів у мене не дуже багато, і до цієї ось тоненької, ось подивіться, збірочки увійшло, ну, ніяк не менше третини всього-всього, що я написав за все життя.
Тобто, пане Олександре, це збірка, це радше для себе створення, ніж для людей, правильно ми розуміємо?
Їх небагато, цих віршів. Ні, чому? Мені вона не потрібна, у мене всі ці вірші є у файлах. Це дійсно для людей. Я дуже вдячний пані Ользі, що вона виявила цю ініціативу і що вона її довела все-таки до логічного завершення. Крім того, я навіть несподівано для себе з такою приємною, <laughs> не знаю, чи є таке слово, несподіваністю, побачив, що досить багато людей, які замовляють книжки, говорять, що дійсно це треба було зробити давно, як класно, що це зроблено. Ну, а щодо того, як добиралися вірші, то все досить просто. Я намагався добирати найякісніші з усіх різних жанрів. А громадянська лірика, в тому числі те, що стосується війни, безумовно, ще з 15-го, з 14-го року. І кохання, так, це дві основні теми, але ще є такі просто Тут у цій збірці вони йдуть під рубрикою «Щось». Тобто, по суті, не зрозуміло, про що цей вірш, але от він симпатичний, і я його туди включив.
Пане Олександре, і також хочемо дізнатися дещо про...
Такі три основних.
Так, прошу.
Так. Ні, такі три основних напрямки.
Хочемо дізнатися також про дизайн книги, от такий специфічний, в чому його особливість і хто його обирав.
І, до речі, яке видавництво, якщо це не секрет?
Ні, ну а чому це має бути секретом, якщо це завжди має бути вказано, власне кажучи, на книзі? Це видавництво «Фенікс», столичне.
Так. Угу.
Малювала обкладинку дуже юна така художниця, вона була на цьому моєму бенефісі. А що стосується, власне, картинки, ну, до мене звернулася знову-таки пані Ольга, як посередник і головний організатор, якої я хочу бачити обкладинку. У мене прохання було одне, точніше, ну, не одне, а три. Червоно-чорні кольори, абстрактний візерунок будь-який і цифри 43 в центрі. А конкретне виконання – це вже от ця згадана мною художниця. Моя подруга шкільних часів, яка теж була на бенефісі, сказала, що ця плутанина ліній відображає мій характер. <laughs>
Пане Олександре, ви сказали, що в цю збірку увійшла лише третина вашої творчості, то чи слід нам очікувати на ще дві таких збірки?
По суті, це залежить тільки від фінансової складової питання. Більше ні від чого.
Угу.
Якщо знову візьмемось за це діло, очевидно, з пані Ольгою, очевидно, тепер ми приречені співпрацювати в цьому напрямку. І якщо щось вдасться, то чому б не бути і другій збірці коли-небудь, звичайно.
Пане Олександре, а чи є якісь відгуки від літературознавців сучасних чи від літературних критиків щодо цієї збірки?
Ні, поки що немає. Повторюю, хоча я знайомий, в принципі, з абсолютною більшістю наших сучасних поетів мого покоління, тобто там від 30 там, до 45, але от саме знайомий на рівні, як говорять, тусовки. Я ніколи не був одним з них, я повторюю, я політичний журналіст, і в принципі ніхто до мене не ставиться так серйозно, щоб літературознавці мене розглядали, аналізували, препарували і робили якісь висновки.
А скажіть, будь ласка,
Не знаю, може колись щось буде.
так, а де можна знайти цю книгу?
Може колись щось
Де і чи є її, наприклад, електронний варіант?
Ні, електронного варіанту її немає. Ми не маємо технічних, ну, з пані Ольгою технічних можливостей це організувати. А паперовий завжди можна знайти у мене або у пані Ольги Кошарної, знайшовши її або мене в Фейсбуці, вона пишеться латиною Олга Кошарна, а я пишу українською Олександр Михельсон. І будь-хто, хто звернеться до мене, отримає цю книгу за гігантську суму в 200 гривень. Дуже легко.
Пане Олександре, чи могли б ви задекламувати у нас в етері якусь частину або, можливо, цілий вірш з цієї збірки?
І з величезним задоволенням. Я знайду один зі своїх улюблених, які якраз от належать до того жанру, про який я вам говорив, незрозуміло про що.
Угу.
Ну, от життя в цілому й відгуло. Ти протираєш золото та скло, залишені колишніми твоїми. Горнися у позичене тепло. Мовчи, немов нічого й не було. Рахуй чужі літа і власні зими. У срібній вазі на твоїм столі лежать усі, великі та малі, думки, слова, досягнення та рани, міняти сни на зморшки на чолі, кохатися на матері землі, виводити минуле на екрани. Пиши зізнання, вірші та листи, пиши їх, як умієш тільки ти, щоб їх читали тільки я та вітер. Не маючи ні страху, ні мети, пали свої щоденники й мости, пробач сльозу, якої я не витер. Качай любов крізь помпи передсердь, ніхто нас не полюбить так, як смерть, тому ми перед нею безборонні. Здригається крихка небесна твердь, та, поки ця барвиста круговерть триває, є ще місце на осонні. Життя минає вже не перший раз. Відходиш, не тримаючи образ, і заново готуєшся до бою, допоки небо дивиться на нас, допоки в просторі триває час, і серце б'ється із самим собою.
Цікаво, дійсно, неймовірна та творчість нашого сьогоднішнього гостя. Нагадаю, Олександр Михельсон, журналіст, перекладач і відтепер відомий поет, будемо сподіватися. Пане Олександре, і на сам кінець нашої розмови, то що ви хотіли донести цією творчістю, чи ну, для чого ви пишете? Я так розумію, для себе, але чи є якась філософія в ваших віршах?
Ні, як я вже говорив, я пишу те, що пишеться, воно, ну, це трошки пафосно звучить, і це взагалі часто говорять поети, композитори, письменники, але це дійсно правда. Це от приходить із космосу, ти не знаєш наперед, що напишеться. Ці слова, вони просто лягають на папір і все. Тут не можна сказати, що ти плануєш наперед якусь ідею.
То зараз ви продовжуєте писати, і чи якимось чином дійсно війна вплинула на вашу саме поетичну творчість?
Війна вплинула, у мене з'явилося більше творів про неї. От і все. Але насправді, я повторюю, їх дуже мало. Це 1 на 2, на 3 місяці в кращому разі. Тому, ну, нічого не змінилося, по суті, крім тематики.
Угу. Тобто до вас так рідко приходить муза, чи ви не вірите у музу?
Ну, про музу я вже говорив. Те, що цей потік, який крізь тебе з космосу проходить на папір, можна назвати і музою, ради Бога, назвати це можна як завгодно. А те, що рідко, так, я ж уже на цьому наголосив. Дійсно рідко.
Тож дякуємо вам за це інтерв'ю, за спілкування в нашому ефірі, ну і, звичайно, за вашу літературну поетичну творчість.
Дякую.
Нагадаю, наш сьогоднішній гість Олександр Михельсон, журналіст, перекладач, відтепер поет зі своєю власною збіркою «43», яку нещодавно пан Олександр презентував, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олександре, тримаємось.
На все добре.